Вітаю, хлопчики, дівчатка, продовжую грати через золото. За Аміну в другій добі беру Сонгай. В спадку беру експансіоністський атрибут, культурні атрибути набираю. За золотко, здається, я зберігаю міста і додатковий економічний атрибут беру. І, звісно ж, 4 поінти вкидаю в науку. Два додаткові атрибути і щось на додаткову науку. Дуже важливо мати 3 атрибути в науці і в культурі. Тоді ми можемо дотягтися до бонусів науки і культури з ресурсів. Як ви туди підете, неважливо. Ну, мені подобається брати 25% мастерів, але можна і щось інше взяти. В науковому дереві першочергово розкачати 15% до будівництва будиночків і 20-20 до щастя і золота. Також дуже важливо взяти плюс 1 науки з ресурсів. І якщо ще щось лишиться, то один науки з кварталів теж непогано. Цей бонус на квартали, він дуже хитрий, тому що кварталом вважається район з двома актуальними будиночками. Тобто, якщо у вас будиночки старі з минулої доби, вони не утворюють квартал і бонусу ви не отримуєте. Звичайно, ми комбінуємо ось warehouse райони, вони ageless становляться, і тоді ця прокачка дає додаткове щастя на цих warehouse районах. Скільки у вас? На початок другої доби у вас є 3 райони, і ще одразу можна будувати Stonecutter, тобто ви можете отримати додатково по 2 райони з міста, окрім інших районів, які у вас теоретично можуть бути, наприклад, унікальний район. В мене таких нема, але у вас, можливо, такі є. Так от, якщо у вас було 4 міста, і ви побудували всі warehouse райони, всі складські будиночки, і також свій унікальний район, то у вас буде по 3 райони з міста, 3 на 4, 12 науки. За один атрибут, тобто за одне очко спадку. А якщо брати щось інше, окрім атрибутів, ви просто отримаєте менше науки. Тому я от рекомендую завжди по максимуму брати атрибути. Також рекомендую вам звернути увагу на Alex Villas. Це компанія-забудовник на Балі, засновником якої є мій друг Алекс, завдяки якому я маю можливість знімати для вас відео українською мовою. Якщо ви мрієте про власний простір на Балі або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Так смішно вийшло, зарашив картографію, а плисти не можу сетлером, бо він там іде 6 ходів до води. Якось так дивно вийшло. Тож дарма рашив, все ж таки обсерваторія — це наша перша наука завжди, майже завжди. А першим цивіком я дуже люблю відкривати торгівців.
Вони самі по собі дуже дешеві, можна купити одразу 4 щонайменше і загнати кудись поторгувати в найближчі міста. Мені такий варіант здається оптимальнішим. Також за аміну я отримую додаткові кошти за кожен ресурс в слоту. А ще в мене є картка, здається, на імпортовані ресурси. Там один золото, один задоволення в місті за кожен імпортований ресурс. Але я, здається, її затупашив і не поставив одразу, але найближчим святкуванням або найближчим цивіком відкритим її зміню. Важливо снайпити золотко. От в Остії золотко і ще в якомусь місті золотко. Це дуже важливо для Сіма. От снайпити золотий ресурс, це кожне золотко, це наче 20% до вашого золоткового інкаму. Розумієте, це дуже потрібно. У мене зараз 0, тому я хочу от дістатися тих золотих злитків. Як завжди, мій човен згорів у морі, я не знаю, як це трапляється кожного разу. Взагалі, човен може проплисти 4 клітинки і вижити. Там він здох на третій. Не знаю, як так вийшло. Можливо, я знов забув ним походити, але можливо там була якась буря, і вона його вбила. Дуже смішно вийшло з цим містом. Я так не хотів його сюди ставити в минулій добі, бо тут не було ресурсів взагалі. А тепер там з'явився кит, і я думаю, о, кит, можна ставити. Хоча насправді можна було би і не ставити, але в мене доволі багато науки, тому дуже швидко закриється феодалізм і додаткові міста будуть. Одразу там викупляв всілякого, щоб дістатись китів. Кити дуже смачний ресурс, мабуть, один з найкращих, він чи 4, чи 5 промки дає. Шостим кроком таки вивчив обсерваторії і нарешті можна їх збудувати. Я пхаю їх в будиночок з академіями, бо, скоріш за все, я взяв Академію Золотої доби, тому, побудувавши обсерваторії, я матиму ще один квартал, який дасть мені додаткову науку і культуру з атрибутів. Ну і в сам квартал можна буде саджати спеціалістів. Здається, я саджав спеціалістів туди. Дуже важливо мати велику кількість діпки, тому не забудьте зберегти монументи і віли з першої доби, будуйте їх разом і не перебудовуйте, хай вони там стоять. Діпка важливіша, вона більш цінна за ці 4 золотка і 4 задоволення, що ви витрачаєте на їх утримання. В цій добі також є два будиночки, які дають діпку. Це Guild Hall і, здається, Данжон. Їх також будуйте в один квартал, і незважаючи де, просто так, щоб вони вам не заважали застаки робити. І хай вони там собі стоять далі, вони також дадуть вам 6 діпки в третій добі, ну і 4 діпки в цій добі. Так от, чому я оце про діпку заговорив? Мені дуже рідко кидають ендевери, дуже рідко кидають мені взаємодію, тому що в мене гарні стати.
І в мене накопичується велика кількість діпки, яку я, ви не повірите, витрачаю на каравани. Тому мені дуже подобається грати через каравани. І тому я просто граю через каравани, бо якщо я буду грати інакше, в мене не будуть витрачені всі ресурси в нуль. А як ви знаєте, дуже важливо витрачати всі ресурси в ноль. Хочу поділитися ще одною тіпсою. Я знаю, що багато людей скіпають будиночки на їжу, наприклад, баню і сади, але окрім того, що вони дають досить багато їжі, дивіться, що я зараз зробив. Я в минулій добі розмітив собі банею, де я буду будувати оці warehouse будиночки, оці млини. І зараз просто перебудовую баню і сади з минулої доби. Тобто я і річку випадково не засрав якимось там будинком чи чудом, і отримав додаткове зростання, а також є картка на 30% швидкості будівництва, якщо ви перебудовуєте щось. І тому оці два warehouse будиночки, вони збудуються швидше, бо ця картка, вона дуже потужна в ранній грі, і я рекомендую її вам також використовувати. Десь на 9-й хід відкрив теологію. Нарешті можна вибрати якісь вірування. Як бачите, всі вже позабирали вірування, але оскільки мало людей, то там ще нормальні лишилися. Дуже круте вірування на два реліки за обернене місто з Treasure флотом, з срібним флотом. Але проти ботів воно не працює, бо боти не будують міста зі срібним флотом. От проти людей норм. Всі інші вірування якісь незрозумілі. Це Founder Belief взагалі майже нічого вам не дає, бо воно спонукає вас до релігійної війни, а це може когось образити, оскільки всі хочуть юзати картку 15-15. І може призвести до якихось негативних наслідків, до якоїсь війни, можливо. Якщо я не помиляюсь, є якесь чи темна золота доба, чи якийсь унікальний спадок, який дає вам додаткову науку, культуру, здається, за ваші міста в чужій релігії в третій добі. Навіть якщо ви програли релігійну війну, здається, в грі є механіки, які вам компенсують цей програш в наступній добі. От. Тому я взагалі не парюсь з приводу релігії, з приводу цих реліків. Якщо ви не якась катька, то вам взагалі повинно бути пофігу. Я не бачу сенсу витрачати ресурси на оцю релігійну війну. Можливо, хтось любить релігійні війни, я ні. Ну, саме тому і не рашу цю релігію, мені все рівно на неї. В якийсь момент я помітив, що ці сонгайські будиночки дають якусь неймовірну кількість золота. 10.
Можливо, вони стакаються взагалі від будь-якої річки, не тільки від навігаційної. Можливо, ще щось, але от подивіться, я їх перебудовую. І вони там дають по 8, по 7, по 10. Я просто їх повикупляв, щоб максимально забустити приплив золота. І на 10-й хід, чи який там хід зараз, маю 514 золота за хід. Тобто приємно так дві такі циви потужні мати. От Аміна. Прям... Аміна, до речі, дає вам можливість взяти Сонгай, і попередня цива також дає багато золота Міссісіпці. Там ота картка на будиночки біля ресурсів дають золото. Тому так, що хочу сказати, темпово, темпово. Ви майже нічого не будуєте, а якщо ще і золото можна наторгувати, то взагалі круто вийде. До речі, подивіться, я заслав торгівців майже у всі можливі точки, яких доставав, і скільки маю, близько 30 ресурсів. Зараз це 30 науки, 30 культури додатково. Це дуже багато, насправді це скільки? 20% десь. Десь 25% додаткової науки і культури маю просто через те, що я зарашив торгівців і поторгував з людьми. Досить смішно вийшло, я другим ходом вже мав сетлера, який повинен був плисти в далекі землі, зарашив картографію, але все одно місто на найближчому острові посадив лише 14-м ходом. Я не знаю, скільки б я не намагався, будь слухняним не старався, але все одно не виходить в мене зарашити оце розселення. Я бачив, як люди там роблять, в них досить непогано виходить, але скільки я не намагаюсь, мене ніяк раніше 10-го кроку сетлер навіть на островах не сідає. 16-м кроком зарашив універи, насправді їх треба купляти. А, я їх і купляю. Так, взагалі рекомендую купляти будиночки на науку, їх всього 2 на всю добу. І кожного разу, коли ви їх купляєте, ви дуже сильно пришвидшуєте свій темп. Тому от будиночки на науку норм купляти. Можливо, на культуру також можна купляти, але культури у вас завжди трохи більше. Тому чи витрачати гроші на культуру чи ні, то вже дивіться по вашим фінансовим. Чомусь ніхто не збудував Serpent Mound, не знаю чому, це дуже хороше чудо, якщо у вас є унікальне покращення. А в мене, як Сонгая, є унікальне покращення, тому ще їх підсилити, чому ж ні. Нагадаю, що Serpent Mound дає вам 4 діпки, 3 науки на кожному унікальному покращенні, а також 2 промки на кожному унікальному покращенні. Тобто, якщо в мене в Алабамі 5 сангайських оцих будиночків буде, там ще і попередні будиночки стоять, то це 10 промки, це взагалі дуже багато, і ще й 15 науки. Ще одне круте чудо, ба більше найкраще чудо в добі великих географічних відкриттів – Дім мудрості.
Він дає вам 3 реліки і 2 науки за кожен релік в цьому місті. Дає ще 3 слоти під реліки. Якщо ви граєте за Мін, в якому плюс 50% науки в столиці, і збудували оцей дім мудрості в столиці, уявляєте, скільки він вам дає додаткової науки? Більше 20, я так думаю. Я не перевіряв, але повинен давати дуже багато. Дивлячись на те, що я досить довго плив до далеких земель, тут є дві круті МДшки, які можна засюзати і приєднати до нашої імперії. І взагалі дуже непогано так виходить, така конгломерація міст в мене там в новій землі намічається. Так, торговий флот, можливо, я взагалі навіть не назбираю жодного поінта економічного з цього срібного флоту, але то не важливо. Мені якось воно, ну, пофігу на той флот. Головне наставити міст на новому континенті, там вийти в ліміт, скільки там 15 чи 16 ліміт міст в другій добі. От головне наставити їх, щоб у вас було багато міст, багато додаткових районів. Це дасть вам багато додаткової науки, культури і золота. Адже в атрибутах є прокачки на додаткове золото з ресурсів в містечках, подвоюються в далеких землях. Тобто ви отримаєте вдвічі більше золота з ресурсів в містечках в далеких землях. Також в експансіоністі є плюс 15% до продукції в містечках і плюс 30% до продукції в містечках в далеких землях. Щоправда, містечка повинні бути зі спеціалізацією, але то вже інша справа. Тому от друга доба, вона про далекі землі, ну або про масову війну за якихось монголів. До речі, подивіться, які прикольні карточки є в Сонгаю. Ви маєте плюс 50% до швидкості будівництва золотих будиночків, а також плюс 2 золота на шахтах, якщо в місті є золотий будиночок. Така собі комбо-вомбо, будуєте швидкий, як його зовуть, базар, і ваші шахти приносять вам ще додатково золото. Зараз, якщо звернути увагу, маю 730 золота за хід. Не знаю, наскільки це багато, але це доволі приємно мати таку кількість золота. Я впевнений, що є якісь комбо-вомби взагалі неймовірні, де можна ще більше золота мати, але я ще до них не доріс. Так що, якщо знаєте якісь круті комбінації, прям робочі, не аб'юзні, а от такі, що дійсно працюють, то не забудьте поділитися ними в коментарях під відео. До речі, це та гра, в якій я все ж таки зміг збудувати Мачу Пікчу. Це мій перший Мачу Пікчу за 200 годин. Дуже рідкісне чудо, дуже тяжко його збудувати. Можливо, це пов'язано з тим, що я не граю за циви, які спавняться в тропіках. Тому от мати тропічну гору у мене не дуже виходило.
А ось ще Барабудур. Вау, ще й Боробудур будую. Коротше, хлопці віддають мені знов усі чудеса. Хоча я не впевнений, можливо, вже настав той час, коли вони всі полівали. Бо ми граємо в такому дружньому лобі, і після першої доби вихід взагалі вільний. Якщо вам набридло чи ви втомились, то можете піти. Тож, <laughs> це ще одна гра, яку ми не дограли до кінця. Хоча, з іншого боку, я затестив ще одну круту комбо-вомбу, цей Сонгай з місісіпцями. Дуже подобається, дуже багато коштів, дуже крутий темп. І от 27-й хід, а я вже все збудував. Ну, майже все збудував. 29-м кроком засюзив МДшку і одразу її конвертую як своє місто. Також я вже казав про це, але подивіться, наскільки потужна тут ділянка землі. Ще є навігаційна річка, і можна прямо всередині континенту поставити місто, і навіть буде у вас вихід у відкритий океан, тобто можна і човники з нього будувати. Прям якась імба лютейша. Дуже крута земля, дуже якісна земля. Подобається, я такої землі ще не бачив. Зазвичай якась хрінь, а тут прям цукерочка. 32-м ходом засюзив ще й культурне місто держави, але тут все позабирали, я навіть не знаю, що взяти. Будь-що можна брати. Оце унікальне покращення, воно мені не потрібно, в мене сонгайське покращення. І так само, як попереднє місто, конвертую його до своєї імперії. Дивіться, ще одне мегамісто на 10 тисяч ресурсів. Я прям не можу не тішитись, наскільки вони круті. До речі, оцей спадок мілітаристичний, він досить хитрий. Я маю релігію, яка розповсюджує мою релігію на мої міста в нових землях, коли вони засновуються. Це дуже приємно, але є нюанс. МДшка не вважається вашим містом чи захопленим містом. Тому, чи розповсюдите ви на неї релігію, чи ні, вона чомусь мені не зарахувалась. Я не знаю, може це така бага, може я щось не так зробив, але коли я обернув МДшку в свою релігію, оті МДшки конвертовані, воно мені не зарахувало їх як моє місто обернене і не зарахувало як захоплене місто. Це досить дивно. Вважаю, що і захоплені, і інтегровані міста повинні давати додаткові поінти, і інтегровані міста мають вважатися захопленими, бо я ж їх не заснував, а там чітко написано «не засновані вами».
Але чомусь вони не дають подвійні бонуси, і це дуже засмучує усіх дипломатичних гравців. Дипломатичні циви не такі яскраві, як, от, наприклад, Греція. Останні 6 ходів я нічого такого не робив, будував собі флот, будував адміралів, збудував, здається, 3 адмірали і 12 човників. Це досить непогано. Можна було б купити більше, але я залінувався. Я там був зосереджений на тому, щоб отримати якомога більше віг. Нарешті закінчилась доба, але оскільки всі повиходили, в мене не було ніякої конкуренції, я собі там клікав, клікав і наклікав майже 2000 голди за хід. І 4 рази, здається, я вивчив цивіки майбутнього. 3 або 4, бо дуже багато додаткових wildcard поінтів мав. Також вивчу, скоріш за все, вивчу на переходовці технологію майбутнього. Тобто ще один wildcard атрибут, скоріш за все, отримаю. А на цьому все. Дуже крута цива, що можу ще сказати наостанок. Спробуйте самі, вам сподобається. Обов'язково підписуйтеся на канал, у нас тут дуже багато крутого контенту, як на мене, чомусь людям не подобається, але дуже хороший якісний контент роблю. Не забудьте про нього розказати вашим друзям, бо щось от з кінця лютого прям як відрізало людей від цивки сьомої. Мабуть, не зайшла, хоча гра дуже, дуже цікава. Не забудьте написати коментарі, що ви думаєте взагалі про Сонгай, про Міссісіпі і про Аміну. Я вважаю, що це відео гідне вашого лайку, тому не забудьте поставити і його. А якщо захочете зіграти з нами в мультиплеєр, то вступайте в мою групу в Діскорді, де ми граємо в сьому циву. І я вам ще раз, у нас такі лайтові ігри для того, щоб розібратися, як взагалі працює гра. Ми там сидимо, теревенимо про всіляке, і вихід вільний. Якщо у вас там з'являться якісь справи, можете піти. Ніяких поки що таких суворих правил нема, бо дуже мало гравців, і якось вас карати за те, що у вас з'явились якісь справи в реальному житті, я просто не можу. Тому ще раз, ще раз запрошую вас всіх, заходьте в групу в Діскорді, будемо грати в сьому циву. Гра дуже хороша і цікава, якщо розібратися. Деякі є невеликі, я вважаю це мінорними негараздами от з пересуванням юнітів, і чомусь людям не дуже заходить інтерфейс, хоча там найбільша претензія до цього інтерфейсу те, що гра не розказує, як в неї грати. Я от розібрався, взагалі немає ніяких проблем з інтерфейсом. Єдине, що дратує, те, що нема fast move, але і його обіцяють до кінця місяця пофіксити, тому взагалі, з моєї точки зору, буде ідеальна гра. Тож, якщо там у вас є якась можливість, якщо у вас є можливість витратити 3000 гривень на комп'ютерну гру, то витрачайте і будемо в неї грати. На цьому в мене все. Бувайте!